Він отримав свої рани війни, але, незважаючи ні на що, вистояв. Харків – залізобетон. У сквері Лопанської набережної, де знаходиться найбільший флагшток, з'явилася ще одна знакова фігура. Це стела Героїв України. Висотою вона чотири метри з мультимедійним екраном усередині. Вже за пару тижнів стела запрацює. Це спільна робота харківських фахівців та митців, що була зроблена за кошти благодійників.
Ідея народилася після того, як до Харківської міської ради звернулася наша дев'яносто друга бригада стосовно увіковічення пам'яті героїв України, які саме служили у дев'яносто другій бригаді. Зібралися архітектори, дизайнери, і ми вирішували довго, який це повинен бути вигляд, яке там повинно бути інформаційне наповнення. Після чого був розроблений там концепт, скажімо так. Він був предоставлений міському голові, був погоджений, і десь у другому місяці поточного року почалася розробка проєктної документації. І наразі на поточний місяць маємо вже її встановлення. І я думаю, найближчими тижнями вже буде відеоконтент, який буде говорити про героїв України. Це місце було визначено для встановлення стели, бо воно для міста Харків є символічним стосовно того, що тут встановлений найбільший флагшток і прапор України. Воно може бути тимчасовим, тому що ми ще розглядаємо концепт з алеї Героїв України, яка може з'явитися після закінчення війни. Тому може бути розглянуто варіант того, що ця стела може бути перенесена до алеї Героїв. А поки що ця стела буде знаходитись у цьому сквері, буде нагадуванням для всіх харків'ян і гостей міста, яку ціну наша країна платить щодня, наближаючи перемогу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Новини Харків.